Хто це написав ці слова? Сашко казав, хто такий Соломон, хто такий Давид, не чув про нього. Апостол Павло – це дуже успішна людина. І якщо говорити про те, чому він успішний і про що він хотів би досягнути, то ось він про що каже. Про це він свідчив багато разів. Ви можете подивитися, про це написано в 23 розділі першій вірші до післання до римлян. І якщо ми сьогодні зрозуміємо те, що ми говоримо зараз 2 дні, що відношення до нашої совісті – це є найбільше багатство, це така складова всієї сутності нашої, тому що таким чином ми догодимо Богу, і нам сьогодні потрібно затвердити, що совість – це є голос Божий, яким не можна ігнорувати, до якого потрібно прислухатися, а для того, щоб не бути глухим відносно совісті, нам потрібно, ми писали з вами, совість відносно з вістю, согласно з вістю російською мовою. Чим більше ви вивчаєте Боже Слово щирим серцем і вірите, що це Боже Слово, Бог сказав, і Бог говорить, почуйте, тільки через три речі. Це Його Слово, це наша совість, це середина і наші обставини. Тому, якщо людина захоче прочитати Боже Слово, все, що Біблія говорить про совість, справжньою ціллю, і буде молитися, щоб, Господи, зроби моє серце чистим, чутливим до Тебе, чого Ти від мене бажаєш. Ніщо краще не може вплинути на наше життя, ніж от таким чином, як Павло свідчив перед Синедріоном, церквам він про таке казав. І він закликав, щоб люди, які мають добре серце і більше про це повинні турбуватися, і ми, на жаль, не вивчили ці визначення. Ми говорили, що совість, ми російською мовою писали, да? Що таке совість? Це внутрішнє мирило добра і зла, яке залежить від того, хто наш ідеал і наскільки ми про нього знаємо. Тому ідеалом був Ленін колись, радянська система, і ми несли чому куди, чого куди, комуністи, чого куди. І совість наша писали, це кращий контролер. В радянські часи це писали і письменники, і філософи, і визнавали це, але тільки християнство зробило совість справжньою тим голосом Божим і цінністю, тому що це сам Бог, це його сутність, це його конституція, і цей гріх, який зламав цей механізм. І коли ми прийшли до віри, це ще не стало доброю совістю в тому сенсі, про що ми з вами говорили. І ось Ігор говорив дуже добре про сім'ю, я зараз намалюю, яким чином це повинно виглядати, хто ми зараз, тому що ми будемо розходитись в багато речах, у нас три зараз сутності є тіло, душа і дух, і тільки дві є душа, ось і дух, це одне і те ж. Яким чином це повинно бути? Але, друзі, будь ласка, вивчіть ці вірші, і як Сковорода казав, що людина, яка знайде свою совість, яка відкриє всю душу для цього світла, вона стала світом для цього світу. Вона зробить набагато більше справ, ніж вона робила до цього. І тому для мене от Біблія, як Боже Слово, це було найбільше надбання з самого дитинства. Батько був мій священик, по лінії мами були всі невіруючі, а ось батько був віруючою людиною. Я в радянські часи виховувався, і батько робив таким чином. На столі завжди лежала Біблія, хоча їх було мало, і він відкривав на тих місцях, де знав, на що я спокушаюся в своєму віці. І я підходив і дивився, в мене виникав страх і відповідальність. Зараз у нас телефони, і там Бог зна що, то якщо хочете, щоб ваша сім'я формувалася із совість, хай Біблія лежить. Не телефон, не планшет, не комп'ютер, а зараз діти просто споганюють наше сумління і свою свідомість тим, що вони в планшетах постійно. Вони Біблію зовсім не бачать. Послухайте це дуже уважно. Вони бачать багато речей, в яких в нашому домі, або там якісь ігри, або якісь там спиртні напої, або ще якісь там непристойності. І тому Давид казав, що він буде ходити своїм серцем посередині свого дому в непорочності свого серця, він казав. Подивіться 100-й псалом. І тому ми вчора говорили, чому загинула вся сім'я Ахана. Він приніс це додому і сховав там посередині дому, прямо під тим наметом, в якому він проживав. Пам'ятаєте, що зробив Гієзій, який обманув Неємана, і куди він приніс те, що він випросив у нього? Додому. І тому Єлисей наказав таким чином від Бога, що каже, і твоя вся сім'я будуть ось у цій проказі.
Тому що такого не вийшло, нам потрібно, перш за все, жити ось по совісті в своїй сім'ї, і це правило таке, як добре говорили, що там жінка підтримує чоловіка. І я кажу дружині, оце як ти до мене звертаєшся, можна це на конференції говорити? А як я те, що говорю, можна це про це, щоб ти засвідчила? Таким чином ми допомагаємо друг другу зараз подумати, ми враховуємо зараз совість і свою, і інших людей. Як Павло каже, щоб моє знання допомагало також іншим розвиватися. Тому, друзі, якщо ви зрозуміли, що у вас є совість, але ви боїтесь визначити, яка її цінність і яка її якість, чи чиста вона, чи добра, чи непорочна. Або совість, те, що я пояснював вчора ввечері, совість у Святому Дусі, що це таке? Нам потрібно до цього стремитися, тому що Господь все зробив, але ми не все робимо, щоб совість наша була чистою. Я не знаю, зараз я в площині, мабуть, намалюю храм, ви бачили, як він виглядав. Була маленька частина, вона називалася П. Була велика частина, вона називалася С. І була також маленька частина, така як і П, вона називалася 2С. Це совість, це сумління. Оце притвор, як ви знаєте, ми притворяємося. Сюди могли заходити всі люди для молитви. До храму можна було заходитися всім. А ось в святилище могли заходити тільки священники. А в святе святих міг заходити тільки первосвященник. І то один раз на рік, звершуючи дуже велике очищення для того, щоб він туди зайшов і прив'язував до нього вірьовку, щоб він, якщо там щось нечисте зробив, не загинув там, то йому треба, не можна було навіть зайти, поховати, треба його було витягнути. Тому совість, друзі, оце вона, ви зараз зрозумієте. Совість – це таке ось відчуття, коли приходить мотивація, наміри. І ось тут був Бог, це святе святих, тут був ковчег, ви знаєте, тут були херувими. Це місце, де присутствував Бог. І все, що священник повинен принести сюди, до священників загальних і до тих людей, як робив це, ви знаєте, останній священник Захарія, про якого ми знаємо просто з Біблії, були і інші, ну, про якого Біблія, я маю на увазі, говорить. То дивіться, коли Христос, зараз я дуже загально, думаю, що ви дуже розумні люди і зрозумієте, коли Він помер, то ця завіса, що з нею відбулося?
Вона розорвалася і стало оце місце, яке було отут ось 20 метрів, 5 метрів, оце було 10 метрів, також тут ось 5. Оце в старому заповіті, поки що так, називалося серце, але оця частина совісті в старому заповіті ніде ви не знайдете, тому що тільки християнство принесло от таку сутність розуміння совісті, яка більше якби відкрила цю галактику, сонячну систему. Христос просвітив своїм духом нашу совість. І ми говорили, що в старому заповіті вона спала. Вона, як у язичників, як ми говорили за хом'ячка, то спить, то гризе, то спить, то гризе. І так Сікорський читав, що у язичників совість то засуджує, то виправдовує. Тут же засуджує, тут же виправдалась. Я сюди їхав на конференцію, вже було вночі, і я їхав в одній полосі, вирішив чомусь повернути в крайню полосу. І там автомобіль мені засигналив, я їду далі спокійно. Він потім обганяє мене, грузовий автомобіль, перекриває дорогу, виходить, каже, ти що робиш? Я кажу, я вибачаюся, винуватий. І я зразу обняв. Я кажу, я не хотів зробити приклад, так ось вийшло. Але я знав, що я не хочу виправдовуватись, я винуватий. Тому, друзі, подивіться на різницю учеників, які спочатку, коли Христос їх навчав, оця завіса була. І поведінка учнів до П'ятидесятниці була ось до оцієї завіси. Ви багато знайдете поганих прикладів учнів. І ми на це, на жаль, постійно звертаємо увагу. Отак ось учні обманювали, отак вони ось обіжались, отак ось вони хотіли, щоб один бути більший, другий менший. Але Христос прийшов, постраждав, і Він хотів, щоб учні зараз мали відносини з Богом напрямую. І тепер вони чітко зрозуміли, що таке совість, хоча над нею потрібно було дуже й дуже багато працювати, щоб язичники і іудеї порозумілися, що вони один Божий народ, одна сім'я. І ви знаєте, як Петру було важко. І формувалася совість. І навіть тоді, коли Павло прийшов в Галат, ми читаємо, він став таїтися і боятися, що він там з ними їв. <laughs> Павло каже, ти чому так? Що завіса до сих пор висить? Ти досі бачиш розділ, що язичники не то, що й сюди навіть не могли зайти, вони тільки в дворі, бо в двір язичників. Господь все порівняв.
І тому нам потрібно про те, що ми говоримо. Ми не все можемо зараз доказати до кінця. Але зрозумійте, Господь би хотів, щоб зараз ви були храмом, і я був храмом. Біблія так говорить в першому післанні до Коринфян 3:16 і в 6 розділі. Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Для того, щоб навчати нас зараз такій мудрості і такому практичному житті, щоб нам було не соромно. Ми з вами прочитали перед Богом і людьми. Перш за все, перед Богом ось ця завіса. І тому не дивіться всі ті словники і гугли, там слова Бог не буде. Там буде тільки розуміння добра і зла відносно своїх вчинків і суспільства. Там буде виховання, там буде все інше, але не буде там Духа Божого. Там не буде відповідальності перед Богом, там не буде ідеала, що правильне життя – це жити тільки так, як жив Ісус Христос. Тільки так, як жив Ісус Христос. І тому повинно бути сум в серці, що я ще не похожий, я не можу сказати. Давайте порівняння зробимо таке. Я і совість – це рівність. Я і совість – це рівність. Боїтесь. Я і Христос – це рівність.
Треба стремитися.
А Павло каже, я і Христос – це одне. Уже не я живу, вже живе Христос. Нам потрібно, повірте, прийти до розуміння, що ви і Христос – це одне і те ж. Ви прийняли Христа, Христос вже вас, ви тепер собі не належите. Але в тому, що в нас є які вчинки, які думки, не такі, як Бог хоче, це заважає нам так думати. Але Господь же хоче бачити нас в Христі, і тому Він уже нас посадив там. І ось совість наша з цієї сторони немічна. Це не гордість, друзі, сказати, що я і совість – це одне. Подивіться, будь ласка, про це і подумайте. Я не буду багато малювати. Це одне. Оце наш розум, повірте, що нам потрібно зрозуміти те, що я казав. Нам треба сприйняти, і це буде тепер відчуття, ось воно серце. Ось тут вчилися молитися, ставати священниками. І тепер ми входимо в святилище, в своє серце, де всі думки наші, наші почуття, наші мотиви повинні бути одне – прославити Бога. І бути чутливим до того, що Бог говорить, Що дякувати Христу, що ми маємо таку можливість зараз не просто говорити про храм, а бути ним. І, на жаль, наскільки ми не сформували, повірте, в колоніях таке розуміння, що люди в колоніях скрізь є храми, є каплички. І ось вони туди заходячи, не курять, не пиячать, не матеряться. Чому? У них не сформовано розуміння. Вони кажуть, а чого ти тут не можеш закурити? Вони кажуть, то ти що, з глузду з'їхав? Це ж храм. Я кажу таким людям, я кажу, тоді Бог забере це місце на небо. Вони кажуть, то це ти з глузду з'їхав. Я кажу, чому? Ти можеш пиячити, ти можеш материтися, ти можеш погано робити, а там нічого, там святе місце. І ось один священник, з яким я спілкуюся, він запросив мене, і ми біля каплички з ним розмовляємо, іде чоловік, це там де, біля нашої церкви, і дійшов недалеко до цієї каплички, викинув, підійшов ближче, перехрестився і пішов. Знову запалив. І я кажу священнику, ось бачите вашу науку? Ось тут людина якби свята. А тепер, каже, можна. Чому? Тому що не вона храм. Ви сказали, оце храм. Я не для засудження, це просто для порівняння. Він аж лякався. Каже, та ні, ну ми ж так не навчаємо. Я кажу, ви то не навчаєте, але люди навчені так, як і ми тут на конференції. Святі всі, правильні, хоча запізнюємося на 5 хвилин, але ніхто не поклав 50 гривень. Я сказав, якщо ваша совість хочете, щоб збереглась чистою, платіть. Тому що таке було правило. Вона каже, ну ти ж пошуткував. Я кажу, ну і Біблія шуткує. Ні, вона шуткує. Ви християни, це як діти, знаєте, грають в церкву, хтось пастор, <laughs> хтось диякон. Так не можна, друзі. Ми сьогодні тут, послухайте, щоб наскільки скоригувати наше мислення, наше розуміння, що совість – це голос Божий, це той закон, з яким не можна боротися. І тому у нас неправильне розуміння, коли людина приймає хрещення, і ми говоримо, ну, чому ти приймаєш хрещення? В тебе добра совість зараз? Ти обіцяєш, що ти будеш дослухатися до совісті і робити так, як говорить совість.
Треба людей навчити і звернути на це увагу. І тому Павло говорить, що він завжди мав такий намір, по українській мові дуже добре складено, що це таке палке бажання, щоб совість була доброю. Не думайте, друзі, що це так просто зберегти своє сумління. Нам потрібно над цим наблюдати і думати, що пройшло на протязі дня. До чого я був чутливий, до чого ні. Чому я розмовляв тут не по ділу. Чому я в телефон заглядаю? Ну, така привичка вже, ми просто без нього не можемо. У мене також лежить телефон, він відключений, багато телефонували, я не відповідаю. Але мені потрібно відповідати, там бухгалтер пише, там інші, хто там, що там, обід. Я не про це, послухайте. Давайте сьогодні приймемо таке рішення, що я є храм, і Господь би хотів, щоб совість і я це було одно і те ж. Але послухайте, в якому сенсі. Так само, як і Христос і я. Є совість, вона сформована Богом. Для мене цей закон Божий повністю не відкритий, незрозумілий, але я вивчаю Боже Слово і з своєї сторони погоджуюсь і кажу, я хочу бути таким. Я не буду сперечатися з совістю. Я знаю, що Христос святий і непорочний. Я ж грішна людина. Але Господь відродив мене, і я нове творіння у Христі. Тепер я хочу бути християнином не в доктрині, не в тому, що я мусульманин, а в тому, що християнин – це той чоловік, вони в Коринфянам названі Христові. Ви Христові, а Христос Божий. І якщо Христос живе у вас, Іоанн говорить, тоді тіло мертве для гріха. І тому, друзі, багато питань таких практичних, чому багато віруючих людей, які там відбували покарання, курили там чи кололись, повертаються знову і не можуть потім звільнитися від палива, паління там чи ще чогось іншого. І таким людям потрібно доказувати, Христос тебе звільнив. І спочатку це було легко, але коли ти тепер впав в цю проблему і совість стала порочною, тепер почни свідчити, Господи, я зараз те, що зробив диявол, якщо твоєму волевому рішенню немає бажання палити або колотися, або ще щось робити, починай співати, говорити і затверджувати, що це не моє, це диявол так спокусив мене зараз, і я вільний у Христі. Це не харизматія, друзі.
Подумали ви і стикались ви, як допомогти таким людям? Я, на жаль, як пастор стикаюсь з людьми, які в моєму розумінні якби похулили Святого Духа. Пішли на війну і загинули. Вони свідчили, каже, я все розумію, я нічого не можу зробити. Ось серце просто закрите. Я знаю, що жив неправильно. Вони багато разів падали. Я кажу, якщо ти все-таки віриш, що Ісус Христос, Син Божий, звертайся на Нього і не звертай уваги на почуття. І я вчора малював вам цю картинку, де почуття знаходиться, де наше розуміння, де волеве рішення, і тепер, не зважаючи на те, що ви відчуваєте, звертайтеся до Бога, благайте Його помилувати вас. І багато хотів розказати різних прикладів, які я відчував. От. І я думаю, як неправильно. Ось в інтернеті багато було такого, як жінка, в якої діти так хворіли дуже сильно. І ось вона вже повернулася з лікарні, там помолилася, і вона засвідчила, що буде жити добрим життям. І ось вона тільки повернулася, поклала дитину, і дитина так кричить, вона зрозуміла, що все повернулося. І вона якраз була на кухні, а на кухні була підключена вода помимо лічильника. Вона сказала, Боже, невже це за це? Якщо це за це, каже, кричить дитина, все, чоловік прийде, я ламаю, підключимо. І я подумав, це правильно чи неправильно? Це раді совісті чи раді того, що дитина кричить? Ну я зараз не засуджую, щоб проілюструвати. Безумовно, є наслідки, повірте, недоброго сумління. І ми вже підкреслили, що страждають наші діти. Страждають, хто не віруючий, а хто ще щось там робить погане. Тому сьогодні Павло закликає, як би своєю совістю, яка багато вже розуміє, і що ми собі могли би дозволити, розуміємо, що ідол, що нечисте там і таке інше. А хтось не має такої совісті, він не сформований. Як би зараз комусь не сказати таке, такого Віктор наговорив, я і Христос одне і те ж, я і совість одне і те ж. Когось це, повірте, твердження може зламати. І це треба пояснити, чому я так говорю. Але не можна, послухайте, оце постійно покривало знімати. Як, знаєте, Мойсей, то клав покривало, то знімав. Нам потрібно висвітлювати і показувати набагато більше, повірте, ніж ми можемо. Христос говорив, що будьте такі досконалі, як Отець Небесний. Казав він про таке? І чому так спочатку? Це ж неможливо.
Це ж неможливо бути я і Христос одне і те ж. А Біблія говорить, що ви повинні. Бог все для цього зробив, щоб ми так двигалися. Тому я не можу зараз багато говорити, тому хотілося сказати деякі практичні речі відносно наших з вами відносин і всього іншого. Я би хотів зараз надихнути вас. Будь ласка, віднесіться до совісті як до Бога. Віднесіться, що це сонце на небосводі. Якщо воно померкне, померкнемо ми. І ті люди, які не мали доброї совісті, вони похитнулися в вірі, Біблія говорить, і вони, так російською дуже сказано, потерпіли кораблекрушіння в вірі. Вони затонули, як великий корабель. Він там називає, Павло, хто конкретно так вийшло, це були на той час дуже відомі люди, але вони затонули. Тому, друзі, у нас 20 хвилин зараз. Дивіться, про що ми говорили, не буду нагадувати, на жаль. Але я би хотів, щоб наші регіони, які зараз змінились відносно війни, відносно того, що там виїхав кудись, треба відкоригувати такі питання. Підніміться зараз Южний регіон. Южний регіон, підніміться. Це Миколаїв поки що.